На даному тракторі зараз стоїть RTK модем. Двохсімочний, ми його відключили, під'єднали ще Starlink. Швидкість я перевіряв на телефоні, 160 Мбіт швидкість. Більш ніж достатньо. Starlink нам дає те, що RTK стабільний, незалежно від мобільного зв'язку. Повторюваність, попадаємо в свої сліди, можемо працювати по strip-till у, по своїх слідах, якщо це оприскувач. І може бути віддалений доступ і вивантаження даних на хмару. І з хмари можна з TAP аккаунта закидати сюди контури, завдання, лінії, карти завдань. Монітор підтримує день-ніч, тобто там є датчик, якщо вночі, то він міняє колір на темний фон для того, щоб не сліпити механізатора. 30 супутників, 24 мм точність. Вона міняється то менше 2 см, то більше, буває навіть 9 мм. Ну, така робота.